Доброго ранку, любі малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – праця на городі восени. Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона і садівниця, на вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі. Всім, хто працює, щедра осінь рада, так восени і горобець багатий. Чому, діти, осінь називають щедрою? Чому осінь називають господаркою? Діти, скажіть, а що виростили люди на городі? Правильно, овочі. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, де ростуть овочі, які ми вживаємо? У землі чи на поверхні землі? Морква, цибуля, баклажан, горох, помідор, картопля. Діти, давайте з вами розглянемо ілюстрацію «Праця на городі». Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на ілюстрації? Правильно, осінь. Яка погода? Що робить дівчинка в жовтій кофтинці? Що робить дівчинка в червоній кофтинці? Що складає третя дівчинка у кошик? Який настрій у дітей? Діти, складіть невеличке оповідання за планом. Яка пора року зображена на ілюстрації? Яка погода? Що роблять діти? Що робить кожна із дітей? Дайте імена дітям. Як вони працюють? Чи допомагаєте ви батькам працювати на городі? Розкажіть своє оповідання батькам. Подивіться уважно, діти, і скажіть, що намальовано. Назвіть одним словом. Де вони ростуть? Дякую за увагу. До побачення.